Всім величезний привіт! Рада вас всіх вітати. Ну, вже не було ніяких відео, я прямо скучила за вами, сподіваюся, що ви також. Отже, сьогодні буде дуже цікава тема із рубрики «Що у Галі?». Сьогодні поговоримо про мій догляд за шкірою обличчя саме влітку. Ну, я сподіваюся, що ви розумієте, що догляд за шкірою обличчя влітку восени, зимою та весною повинен відрізнятися. Якщо зима і осінь – це більш щільні плотні текстури, то, звичайно, літо хочеться чогось легенького і зволожуючого, але за шкірою обов'язково потрібно доглядати. Саме догляд, я вважаю, що для жінки це один з необхідних пунктів в прояві любові і турботи про себе. Звичайно, що у кожного свій бюджет, звичайно, що у кожного свій тип шкіри і догляд буде відрізнятися. Сьогодні я буду говорити про себе і що маємо в анамнезі. Дівчина тридцять дев'ять років, шкіра жирна, схильна до якихось висипань, розширені пори і є деякі прояви пігментації. Ну, по-перше, три основні етапи, які і вранці, і ввечері ви повинні використовувати, це очищення, тонізування, зволоження. Три основні пункти. Отже, по цим пунктам ми з вами і пройдемо. Вся косметика, яку я вам покажу, була куплена на iHerb, окрім двох одиниць. І основна частина – це корейська косметика. Отже, розпочнемо наш ранок. Що я використовую вранці? Коли я прокидаюся, я обов'язково після ночі умиваю обличчя. Що це може бути? Це пінка від Some By Mi, корейський бренд. Цей бренд мені дуже-дуже подобається. І це саме серія з матчею. Вона якраз і розрахована на очищення пор для жирної шкіри та шкіри, яка схильна до якихось подразнень та висипань. Тут сто мілілітрів, його потрібно зовсім трошечки, він саме у формі гелю. Приємно пахне зеленим чаєм. Її я використовую і вранці, і ввечері, але з деякими поправками. Вранці ще декілька разів на тиждень я обов'язково використовую ензимну пудру. Це взагалі суперпродукт. У мене це від Tony Moly, також купувала її на сайті iHerb. У неї достатньо бюджетна ціна, але єдиний мінус – її складно взагалі впіймати у продажу, тому що її дуже швидко розбирають. п'ятдесят грамів, але її взагалі потрібно трошки. Рис і ензими. Це такий порошочок. В принципі, цього об'єму достатньо, щоб вмити зранку обличчя. А ці ензими дуже м'яко, класно розчиняють оці ваші шелушіння, які є на обличчі. Отже, оця ензимна пудра дуже класна. Її у мене тут залишилося десь четверта частинка, але її вистачає дуже надовго. У мене вона у використанні десь місяців п'ять, мабуть. І інколи Ліза мені допомагає і користується її.
Цим засобом взагалі я користувалася майже кожен ранок. Потім я зрозуміла, що все ж таки ну, не треба, навіть якщо жирна шкіра обличчя, не треба її до скрипу вимивати, щось там вимивати, захисний якийсь бар'єр, так? І тепер два або три рази на тиждень я використовую цю пудру. Якщо у вас шкіра суха або дуже чутлива, то цим засобом ви можете користуватися один-два рази на тиждень зранку. Тоні Молі, рисова ензимна пудра для вмивання. Якщо це вечірній догляд і у мене є макіяж, або я наношу якийсь е, крем сонцезахисний, то спочатку я обов'язково використовую гідрофільну олію. У мене це олія від Radiant Seoul. Вона має дуже-дуже приємний квітковий аромат, і вона тут у вигляді такого масляного гелю, який при контакті з водою також перетворюється на якусь таку м'яку мильну пінку. А яким чином ви використовуєте? На суху шкіру обличчя ви пару натискань достатньо наносите по долоням і а, масуєте по сухому обличчю. Потім, коли ви промасували, ви додаєте трошки води, все це масажними рухами проходитеся по обличчю. Таким чином емульгується ця олійка, і вона розчиняє весь, весь макіяж, весь бруд. Потім ви змиваєте, і обов'язковим етапом, другим етапом очищення є саме гель або пінка для вмивання. Отже, у мене у використанні Radiant Seoul це дуже класна олійка, але, на жаль, її вже зараз вивели з продажу, і тому буду пробувати щось інше, але тут була і ціна класна, бюджетна, і вона мені подобається. Хоча я читала деякі відгуки, де саме казали, що ця олія може забивати пору. У мене вона нічого не забиває, вона дуже класно працює, не залишає ніякого жирного нальоту або плівки ні на очах, тобто я можу змивати і макіяж з очей цією олійкою, ну і потім, звісно, прохожуся оцією пінкою. Тобто це я використовую ввечері, це використовую і вранці, і ввечері. Далі, якщо ми кажемо про ранковий і вечірній догляд, другим етапом йде у нас тонізування. На даний момент у мене у обіході знаходиться ось такий тонер Some By Mi, але це вже інша серія з ніацином і екстрактом юдзу дев'яносто відсотків. Юдзу, ну я так розумію, що це якийсь цитрусовий плод, та вже залишилося десь половинка. Цим тонером ми користуємося разом з Лізою. Це я більше все ж таки люблю тоніки. А тонери – це така е, густа вода або, знаєте, такий рідкий гель. Тобто воно якби і не водичка, і не гель, щось таке е, середнє. От я не дуже люблю форму тонерів, є дуже багато прихильників, мені ця форма не дуже подобається. Що я чекаю від тоніка? Щоб він доочистив шкіру ввечері, так, і протонізував шкіру вранці, і тим самим підготував її до нанесення основного догляду крему. Працює на освітлення і виравнювання тону шкіри. Він дійсно непогано працює, але за рахунок своєї текстури і, мабуть, все ж таки аромат, не можу сказати, що він дуже мені подобається. Цей тонер на четвірочку. Повторювати ми його точно не будемо, закінчимо і з цієї серії, можливо, спробуємо потім ось цієї серії матча. Знову ж таки, цей тонер я купувала на iHerb, де виловлю якісь акції або знижки і саме тоді купую. Та ця косметика коштує, ну, на мою думку, вище середнього, але у кожного свій бюджет, і для когось це буде взагалі дуже великі гроші, для когось це дуже-дуже бюджетний догляд. Так? Ви купуєте їх не на один місяць. Ось, наприклад, цієї олійки нам, і Ліза також її користується, якщо вона наносить сонцезахист захист і виходить на вулицю, нам вистачає десь приблизно на чотири місяці. Ми користуємося вдвох. Тонеру, ну, він е, розходується швидше трошки, так, десь приблизно на два місяці. У цієї умивалки вистачає десь приблизно на а, три місяці використання. Тобто ви ціну цього продукту ділите на місяці, розумієте, що це виходить дуже і дуже бюджетно. Денний крем, денний догляд. У мене це корейський бренд Hero. Цей крем я взагалі купувала спочатку для Лізи, але Ліза сказала, що для неї заважка текстура і дійсно трошки важкувата текстура, і, можливо, для зими було б добре, але для влітку, ну, так, є такий, знаєте, трошки важкість на обличчі. От я не люблю такі текстури, але, ну, так як купила вже і тут аж цілих сімдесят грамів, вирішила, що цим кремом буду користуватися я. Я наношу його третім етапом. Так? Я наношу його, от нанесла тонер цей і на вологе обличчя, так, щоб, щоб ще тонер не встиг а, в, вібратися у шкіру, я наношу тоді цей крем. Він, о, оця важкуватість десь хвилин п'ять присутня на шкірі, потім він вбирається в шкіру, і шкіра така гладенька, і дійсно, ви знаєте, вона стала більш гладкою, і висипання є такі якісь, можливо, поодинокі, тобто вона все ж таки трошки вирівнює тон обличчя. Які вимоги для денного крему? Щоб він добре зволожував шкіру обличчя і щоб він слугував доброю базою під макіяж. Цей крем непоганий, але от є, знаєте, таке відчуття п'ятдесят на п'ятдесят, тобто повторювати навряд чи я його захочу. Хоча я ж кажу, що, можливо, б взимку він працював трошки по-іншому, але Так як вже його придбали, то вирішено їм користуватися. Якщо я виходжу на, на вулицю, я обов'язково наношу крем з ес пі еф. У мене це крем від Benton, корейський бренд. На жаль, раніше він був представлений на iHerb, на жаль, на даний момент його чомусь немає саме, мені здається, для України, тобто не доставляють вони свою продукцію. І тому цей крем я купувала у байерів на Instagram. Тут класно, тут в основі хімічні фільтри, сучасні хімічні фільтри. Він дуже легкий, він не має майже аромату, трошки-трошки якийсь хвойний аромат, він добре вбирається в шкіру, не залишає ніяких більосів, розводів на обличчі. І в чому перевага цих сучасних хімічних фільтрів, що їх можна не поновлювати десь чотири-шість годин. Тобто ви зранку нанесли, побігли по своїх справах, і цього буде достатньо, щоб ви там прибігли потім додому. Тут ес пі еф п'ятдесят, саме, саме, саме високий ес пі еф, так, веган формула, класний крем, він вже майже закінчився, тут його на дні лишилося, ми використовуємо його разом з Лізою, але я вам вже десь в попередніх відео казала, що у нас ще є від Beauty of Joseon. А це догляд в день. Ввечері так все те саме, тобто вмивання, вмивання, тонізування, і потім я наношу крем під очі. У мене це від Purito, теж корейський бренд, чистим крутим складом. Це у мене крем з центелою та пептидами. Центела взагалі дуже ціниться, я бачу, що її дуже багато є в корейських брендах, тому що вона заспокоює шкіру, вона дуже добре працює з подразненою шкірою, зволожує шкіру дуже добре. Ну і пептиди саме працюють з віковими якимись змінами та зморшками. Цей крем майже не має ніякого аромату. Тут достатньо великий об'єм, тридцять мілілітрів, тому вистачить його надовго. У нього біла кремова текстура, дуже добре зволожує шкіру під очима, не визиває ніяких подразнень, ну, тобто працює непогано, і я його купувала взагалі по якійсь а, добрій знижці, знову ж таки купувала його на iHerb, зараз його там, на жаль, немає, але потрібно ловити і дивитися у розділі суперцін, завжди є якісь класні акції. Ввечері також мій нічний догляд – це крем з пептидами, і це вже не корейський бренд, це бренд Nutribiotic. Я його купувала на сайті iHerb по рекомендації одного відомого блогера, яка розбирала косметичний склад і саме хвалила дуже цей крем. Тут п'ятдесят сім грам, така непрезентабельна пластикова баночка, він така легенька, але це, тим не менш, не зменшує переваг цього крему. Єдине, що я не зовсім люблю ці баночки в кремі, так, тому що туди потрібно лазити пальцями. Я, у мене є спеціальна пластикова лопаточка, але ну, це трошки так муторно, тому що треба більше часу потім почистити цю лопаточку, витерти її, нанести це. Тобто в тюбику, звичайно, мені подобається крем більше, і ну, тут таке, знаєте, воно. Але текстура крема дуже легенька, він дуже добре вбирається в шкіру, але при цьому класно працює. І зовсім трошки його потрібно, щоб нанести на обличчя і обов'язково на шию. І ще один мій улюблений засіб – це для того, щоб очистити ваше, доочистити ваше обличчя, це пілінги скатки. Знову ж таки, я вже багато років не використовую скраби для обличчя, тому що я вважаю, що скраби – це зло. Механічно впливати, це, то це пілінг-скатка. У мене це пілінг-скатка від Manyo, це корейський бренд, дуже, дуже відомий, його дуже цінять. А цей пілінг-гель я купувала у дівчинки з великою акцією, тому що а, вона і попереджала чесно, що у цього, а, цієї пілінг-скатки там вже невеликий термін придатності, залишилося там декілька місяців до кінця, але я розуміла, що придбаю, і за три-чотири місяці я його якраз і використаю, закінчиться цей термін, але я, мені хотілося дуже спробувати цей засіб. Непоганий, не можу, не можу сказати, що він чимось відрізняється від тих пілінг-скаток, які я купувала на iHerb, і в порожніх пляшечках я вам там покажу свій улюблений від Клаву. Цей теж дуже-дуже непоганий. Бачите, все так в такій, і я вдягнулася в таку жовту гаму сонячну, і догляд такий виявився у мене в таких теплих сонячних відтінках. Отже, друзі, оце був мій так догляд за обличчям влітку. Нічого зайвого, все класне, все працює, щось подобається більше, щось подобається трошки менше. Обов'язково е, доглядайте за своєю шкірою і ще раз повторюю, те, що вам шкіра може пробачити у вісімнадцять років, після тридцяти вона вам не пробачить. І ще один важливий пункт. Як, навіть якщо ви змучені, навіть якщо ви дуже втомлені, але якщо у вас є макіяж, ніколи не лягайте спати з макіяжем на обличчі. Обов'язково його потрібно змити. Залишу для вас код на сайт iHerb. Якщо ви хочете самостійно придбати якусь продукцію, ввівши цей код, ви отримаєте знижку п'ять відсотків. А якщо ви ще ніколи не робили ніякі покупки і вже замислюєтеся над тим, щоб щось придбати на сайті iHerb, ви качаєте у маркетплейсі додаток iHerb і ввівши цей код, ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків. Я вважаю, що це дуже круто, і ви побачили, з чого можна розпочати своє знайомство, що можна придбати на сайті iHerb. Ну що ж, мої любі, ось такий був мій догляд для обличчя. Приділяйте собі увагу. Це як такий прояв любові до себе для дівчат. Виділяйте десять хвилин зранку, виділяйте десять хвилин ввечері. Я вам всім бажаю гарного дня, тихої мирної ночі, бережіть себе та близьких. Не забувайте допомагати і донатити на Зе Ес У. До нових зустрічей! Па-па!